Привіт! Це головні новини дня від п'ятої редакції. На запорізькому напрямку поменшало дієздатних орків. За добу понад півтори сотні окупантів поранено. І ще близько п'ятнадцяти одиниць озброєння та техніки забавовнено в районах Молочанська, Кам'янки-Дніпровської, Енергодара, Оріхова, Гуляйполя та Полог. Воно й не дивно, якщо росармійців одягають в отакі дизайнерські броніки. Без руйнувань та постраждалих. Вранці запоріжці чули серію вибухів, однак чергова ворожа ракетна атака на місто не вдалася. Подейкують, що кілька російських ракет розірвалися в небі одразу ж після пуску. Жодна людина не виїхала з окупації за минулу добу. Рашисти у Василівці нікого не пропускають. Українцям радять виїжджати через тимчасово окупований Новоазовськ, що у Донецькій області. Чи потрібен світу Червоний Хрест? Організація, яка отримує величезні кошти, але ніяк не допомагає у поверненні з російського полону українських воїнів, серед яких є і запоріжці. Тож, можливо, товариство варто закрити, вважає уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, який сьогодні був у Запоріжжі. На Запорізькій атомці після обстрілів відключена остання лінія зв'язку з енергомережею України. Нині ЗАЕС працює на дизель-генераторах. Не забуваємо економити електроенергію. Собі французькі мікроавтобуси, а людям російські уазики. Окупанти крадуть все, що можуть, навіть авто швидкої допомоги. Кажуть, для потреб своєї армії. Натомість мелітопольських медиків змушують їздити на такому диві російського автопрому. Комфорт та захист навіть на нулі. Українські військові отримали двадцять п'ять мобільних укриттів від компанії «Метінвест». Споруди легко транспортуються та збираються, а це саме те, що потрібно військовим. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби дізнаватись про новини першими.